Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Опель Зафіра B, чорний колір, автомобіль одинадцятого року, один і шість бензин, двісті чотири пробігу, пишуть сто відсотків. Е, супер стан, ціна сім тисяч триста доларів. Так, значить, заглянемо по салону. Чистенький охайний салон, кондиціонер бачу, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. Машинка шістнадцятого року, два і нуль дизель, двісті тридцять шість пробігу, за ціною шістнадцять тисяч вісімсот доларів. З клімат-контролем, салон тканинний. Рено Кенго. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят шість пробігу, за ціною тринадцять тисяч триста доларів. Бачимо контакти. На легкосплавних дисках з гарною резиною. Оригінальний пасажир з клімат-контролем. Є також парктроніки. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Peugeot Partner. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість ем пі ай. Пробіг, пишуть, рідний. До речі, стоїть газове обладнання пропан, відмінний стан, за ціною шість тисяч дев'ятсот доларів. Сервісна книга.
Тканинний салон. Volkswagen Touran. Автомобіль одинадцятого року, один і шість дизель з пробігом двісті сорок шість тисяч за ціною дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Покажу контакти. Механічна коробка передач, тканинний салон. Peugeot Partner. Автомобіль десятого року, один і шість дизель, механіка, автомобіль Швейцарії з пробігом сто сорок п'ять тисяч за ціною вісім тисяч двісті доларів. Тканинний салон. Сірий колір. Ось такий заряджений Рено Кенго на легкосплавних дисках. Так, по опису. шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят пробігу, з клімат-контролем, з навігацією за ціною десять тисяч триста доларів. З клімат-контролем, фаркоп та парктроніки. Volkswagen Caddy. Автомобіль п'ятнадцятого року, один і шість дизель, сто шістдесят сім пробігу за ціною одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Пробіг, пишуть, оригінальний. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Рено Кенго в звичайній базі. Автомобіль десятого року, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят шість пробігу. В рідній фарбі, обслужений, нічого робити не потрібно. дев'ять тисяч триста доларів. Volkswagen Caddy. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, двісті десять пробігу. Пишуть, в відмінному стані за ціною шість тисяч сімсот доларів.
Ось такий салон автомобіля в комбінованому кольорі. Так, парктроніків немає, зараз з цього боку загляну. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Опель Зафіра B. Так, автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість бензин з клімат-контролем. Значить, підігріви сидінь, парктроніки, умивачі фар. Звісно, семимісна. Це ціна авто п'ять тисяч сімсот доларів, двісті тридцять вісім пробігу. Рено Кенго в довгій базі, свіжопригнаний автомобіль. Візуально в гарному стані. Семимісний. Значить, один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат, це п'ятнадцятий рік випуску з пробігом двісті тридцять тисяч кілометрів. За ціною дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Тут бачимо контакти до продавця. Семимісна версія. Охайний бачу по салону. З кондиціонером. Всі сім, сім сидінь, бачу, є. Розпашоночка, парктроніки. Ось такий автомобільчик. Volkswagen Caddy. шістнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід. двісті п'ятдесят шість пробігу за ціною вісімнадцять тисяч триста доларів. Значить, повнопривідний Кадік. Рідко зустрічаються такі варіанти. Даже тут видно підвищений кліренс. Кого цікавить, телефонуйте. Власник більше розповість. Салон комбінований. Рено Кенго. Оригінальний пасажир. Це одинадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і п'ять дизель з клімат-контролем за ціною вісім тисяч вісімсот доларів. Бачимо контакти. Гарний салончик з клімат-контролем. Volkswagen Cross Touran, автомобіль одинадцятого року. Е, так, двигун один і чотири бензин, автоматична коробка, сто відсотків оригінальний пробіг. За ціною одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Без підфарбувань бачимо. Є підігріви сидінь.
Рено Кенго. Варіант в пасажирі. В звичайній базі це автомобіль одинадцятого року, один і шість бензин, сто дев'яносто три пробігу, з механічною коробкою передач за ціною вісім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Контакти до власника бачимо. Оригінальний пасажир. Так, бачимо по салону. Всі сидіння оригінальні на місці. Також є форкоп додатково. Рено Кенго в довгій базі. Автомобіль п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті шістдесят п'ять пробігу. За ціною дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Грузу пасажир. З рідним пробігом. Кузов Максі, довга база. Так, шкіряний, бачу, комбінований салончик.